Привіт! Мене звати Олена, це канал Handmade Provense, і сьогодні ми з вами зробимо простеньку рамочку до цього постера, який я збираюся повісити в свою нову прихожу. Як основу для рамки я беру матеріал, щось на кшталт ем де еф, така собі пресована, пресований папір, у мене товщиною близько шести міліметрів. Малюю розмір, це розмір картини плюс мої притворні планки, які в мене по три сантиметри, і вирізаю за допомогою електролобзика. Притворну планку я купувала у магазині, який казала, вона три сантиметри. І тепер я нарізаю під кутом цю планку. Звичайно, краще використовувати стусло, тоді буде точніше.
Так, і показую, що в мене вийшло. Ну, це, звісно, що зараз я взяла. Ой, полетить наждачний папір. Треба позачищати кругом кінчики, де я... Ой, де я... Ось, бачите, оце все позачищати. Потім окремо я планую пофарбувати ці планочки, потім приклеїти пано і зверху приклеїти ці штучки. І буде гарно. І так, для поклейки я вирішила спробувати такий клей будівельний ка ес три. Він у мене, правда, просрочений, але я спробую. Я сподіваюся, що через те, що я його не відкривала, то він має працювати. Я думаю, в принципі, якщо у вас є якийсь там пе ве а клей чи щось типу такого, то воно підійде.
Але все-таки почала не з поклейки, а спочатку вирішила пофарбувати рамку, щоб вона висохла, доки буде приклеюватись пано. Колір я робила сама із білої фарби, додавала туди смарагдовий колір, бірюзовий і трішки чорного. Хотіла, щоб він максимально підходив до картинки на постері. Але спочатку вирішила загрунтувати основу білим кольором. Перше, я переживала, що це ем де еф і щоб від вологи, ну тобто від кре-, від клею його не повело, і подумала, що біла основа буде краща для наклеювання картини. Ну, а тут я, власне, показую, настільки рамка підходить до кольорів, що є на картині. І, до речі, я забулася ввімкнути камеру і наклеїла вже без камери на клей, розрівняла і зараз роблю таку білу патіну на рамки і буду їх приклеювати.
Так, а для того, щоб наклеїти планочки із дерева, я обрала клей дракон.
Тож промазую всі планочки клеєм дракон, притискаю їх.
І щоб краще приклеїлись, вирішила поставити під гніт. Після того, як планочки приклеїлись, оскільки я не використовувала стусло, в мене не ідеальні стики, тому я беру білу акрилову шпаклівку по дереву і на стиках нею шпаклюю. Потім беру наждачний папір і також проходжуся по куточкам. Ну, а далі потрібно поновити фарбу. Чіпляю вушко, звісно, задню частину можна було б також зафарбувати в білий колір або блакитний, але я не захотіла. Також проходжуся білою патіною по куточкам.
Так, і ось так виглядає ця картина на своєму місці. Вона по кольору ідентична до оздоблення шафи і також до римських штор, які я також сама пошила.
Відео про фарбування шафи також буде на каналі.